е, по самій стрічці оцю лінію. Дивіться, як прикольно. Ось вам саме долото йде. Тобто ми нікуди не тікаємо, воно нікуди не тікає по сторонах, все рівнесенько. Бачите, як воно сформовано? Легенько, воно не тікає ні в сторону, нічого. Все чітко по, по самій лінії, по долоту йде. Ось так воно закладає. Так, дійшли ми до самої секції. Дивіться, хлопці, по самій секції. По порядочку все постараюся безпосередньо е, об'яснити своїми словами, щоб було понятно для тих людей, хто дивиться нас по ту сторону екрана. У нас є секція, вона досить важка, ця секція. І, в принципі, за допомогою ваги самої секції всі робочі органи, які встановлені на ній, з легкістю проникають в ґрунт. Но, знаючи, що деяким людям може казатись це мало, у нас на кожній секції стоїть по чотири.